тридцять друге запитання. Загальні умови виконання господарських зобов'язань. Підстави припинення господарських зобов'язань. Правову основу регулювання порядку виконання господарських зобов'язань складають статті п'ятсот дев'яносто восьма — шістсот дев'ята Цивільного кодексу України. Відповідно до її системного аналізу положень актів цивільного законодавства, виконання господарського зобов'язання – це повна реалізація прав і обов'язків сторін чи учасників зобов'язання при здійсненні ними майново- чи організаційно-господарських дій, передбачених під час формування чи прийняття такого господарського зобов'язання. Загальний алгоритм виконання господарських зобов'язань виглядає наступним чином. В першу чергу сторони під час укладання господарського договору мають передбачити загальний процес виконання господарського такого договору і таких зобов'язань. В тому разі, якщо з якихось причин сторони не передбачили в умовах свого договору певного порядку виконання господарського зобов'язання, то тільки в цьому випадку відбувається виконання його за умовами, що передбачені положеннями актів чинного законодавства України. В тому ж разі, якщо і чинним законодавством України не передбачено певного порядку виконання господарського зобов'язання, то воно має бути виконано за звичаями ділового обороту, тобто, умовно кажучи, за правилами, так як це прийнято під час виконання інших аналогічних зобов'язань, що виникли між іншими суб'єктами. Які передбачені чинним законодавством України загальні умови для визнання господарського зобов'язання виконаним? Перше – це виконання господарського зобов'язання належною стороною. Друге – це виконання господарського зобов'язання в належний спосіб. Третє – це виконання господарського зобов'язання в належні строки. Крім цього, пам'ятаємо, будь ласка, що крім загальних умов для визнання господарського зобов'язання виконаним, системний аналіз чинного законодавства України дозволяє визначити, що є ще й спеціальні умови, які вже є характерними для окремих різновидів господарських зобов'язань. До спеціальних можна віднести виконання господарського зобов'язання відносно належного предмету, тобто певного товару, роботи чи послуги. Друге – це виконання господарського зобов'язання в належному обсязі, наприклад, у цілому в якості однієї дії, чи, наприклад, частинами. Виконання господарського зобов'язання в належному місті, наприклад, в місті передачі певного товару, роботи чи послуги. А зараз давайте детальніше подивимось на те, що являє собою виконання господарського зобов'язання належною стороною. Відповідно до положень статті п'ятсот двадцять сьомої Цивільного кодексу України, виконання зобов'язання належною стороною визначається тоді, коли воно виконується стороною особисто. Пам'ятаємо, будь ласка, про те, що всі господарські зобов'язання носять відносний характер, тобто ми відразу в момент їх виникнення, прийняття чи формування знаємо про те, яка інша, якою є інша сторона такого зобов'язання.
Відповідно, нам буде неважко з вами визначити, що означає принцип особистого виконання зобов'язання належною стороною. Що означає виконання господарського зобов'язання у належний спосіб? Це означає те, що господарське зобов'язання має бути виконане у спосіб, визначений положеннями договору або актами чинного законодавства, або звичаями ділового обороту. Чинне законодавство України не містить в собі поняття і визначення того, що є способом виконання господарського зобов'язання. Але системний аналіз тих нормативно-правових приписів, що регулюють ці відносини, дозволяє сформувати наступне його визначення. Способом виконання господарського зобов'язання є передбачений порядок або ж алгоритм спільних дій суб'єктів господарювання, заснований на розподілі їх прав та обов'язків, який опосередковує порядок виконання їх обов'язків майново та організаційно-господарського характеру і спрямований на досягнення мети співпраці, тобто мети певного договору. Що означає виконання господарського зобов'язання у належні строки? Відповідно до положень статті п'ятсот тридцятої Цивільного кодексу України, це означає те, що зобов'язання має бути виконано в строк або ж в термін, який визначено положеннями договору, положеннями чинного законодавства України або зазвичай висувається згідно правил ділового обороту. Що являє собою правова основа підстав припинення господарського зобов'язання? Це у нас з вами глава п'ятдесята Цивільного кодексу України. Відповідно, припиненням господарського зобов'язання до її положень є втрата чинності обов'язковості такого зобов'язання для його сторін чи учасників такого зобов'язання. Які існують підстави припинення господарського зобов'язання? Їх прийнято класифікувати на основні і додаткові. Основною підставою для припинення господарського зобов'язання є у нас з вами виконання, проведене належним чином. Більшість, левова частка, абсолютна більшість господарських зобов'язань виконуються належним чином. Які в нас існують додаткові підстави для припинення господарських зобов'язань? Вони визначені положенням актів цивільного законодавства. Перше – це передання відступного, тобто певних грошей іншого майна. Це друге – це зарахування зустрічних однорідних вимог. Третє – заміна первісного зобов'язання новим зобов'язанням між тими ж самими сторонами. Її ще називають цю підставу новацією. Далі це у нас з вами прощення боргу. Наступна додаткова підстава – це неможливість виконання такого господарського зобов'язання. Підкреслюємо, в цій ситуації це об'єктивна неможливість, вона ще дуже часто називається обставини непереборної сили або форс-мажорні обставини. Наступна підстава – це поєднання боржника і кредитора в одній особі. Далі йде ліквідація зобов'язаної сторони, тобто ліквідація фізичної особи підприємця чи юридичної особи. Пам'ятаємо, будь ласка, про те, що сторони можуть завжди домовитись про будь-яку додаткову підставу для припинення господарських зобов'язань.
І також не забуваємо про те, що чинним законодавством України також дуже часто можуть бути передбачені інші спеціальні підстави для дострокового припинення певних господарських зобов'язань.